Друзі, вітаю! Сьогодні ми знаходились у місті Полтава, де відбувався комплексний захід для ветеранів та військовослужбовців «Сильні України». Що б хотів відмітити? У нас є хороша тенденція. Ветерани почали приїжджати зі своїми родинами. Якщо ми говоримо про ветеранський спорт, не як про результат, самоціль, а про реабілітацію, психологічну реабілітацію через фізичну культуру і спорт, то це дуже добре, тому що як складні моменти, так і хороші емоційні моменти вони проходять разом зі своїми родинами.
Полтавщина була першою областю, яка прийняла «Сильні України» минулого року. Цього року ми приймаємо знову «Сильні України». Бажаємо всім учасникам перемоги, перемоги на міжнародних змаганнях, перемоги на всеукраїнських змаганнях. Сьогодні ми проводимо їх разом з сумськими ветеранами, і тому бажаємо всім нашим хлопцям перемог і перемоги, безумовно, нашій країні.
Сьогодні ми в моєму улюбленому чудовому місті Полтава проводимо прекрасні змагання «Сильні України». Панує здорова атмосфера, змагальний дух, безліч хлопців і дівчат, які запалюють на всіх тренажерах, на всіх локаціях. Всім бажаю перемоги, прекрасної участі і гарного настрою.
Насправді, на певному етапі, особливо після поранення, необхідна неформальна ком'юніті, неформальне спілкування. І це якраз можливість показати, що навіть після тяжкого поранення є можливість відновитись, є можливість стати корисним і показати іншим, що не треба падати духом.
Сьогодні Полтавщина вже традиційно вдруге приймає «Сильні України». Радію, коли бачу, як ветерани приїжджають сім'ї з дітьми і друзями, які вболівають за них під час виступів. Вдячний всім спортсменам, всім, хто прийшов вболівати.
Дуже важлива подія. Чому? Тому що реабілітація ветеранів і їхнього морального духу, підтримка суспільства – це дуже важлива історія. Завдання безпосередньо влади, безпосередньо громадян всіх тут, хто знаходиться в тилу, це забезпечити наше військо і зробити так, щоб наша країна в подальшому процвітала і щоб наші бійці були шановані, поважні і гідно прийняті тут, в тиловому середовищі.
Я дуже рада, що сьогодні учасників стає все більше і більше. До нас долучилася також Сумщина. Безмежна подяка організаторам. Якщо людей стає більше на цих змаганнях, значить, ми рухаємося в правильному напрямку.
Сьогодні ми побачили, що серед учасників змагань є також молоді люди, які нас в першу чергу надихають, вони показали свою міць. І я впевнена, що розвиток волонтерського руху і долучення до нього насамперед молодих ветеранів є пріоритетним напрямком для нас на сьогодні.